Ситуація на даний час, вона контрольована. Е, Були на минулому тижні там спроби Д Р Г, ну це, скажімо так, як по статистиці, моє особисте, це ну, раз-два на місяць це стабільно такі, вони і були такі дії зі сторони ворога. Е, Вчора був при кордоні Хотінській громаді, е, це десять кілометрів по прямой до кордону, а був на п'ять кілометрів, все було спокійно. Це те, що я бачив особисто на свої на власні очі. Тому вважаю, що е, для паніки немає ніякого е, ні сенсу, ні, ні можливості. А якщо е, для того, щоб людей не заспокоювати, а люди повинні, е, по-перше, чоловіки спитати у влади, у, де взяти зброю, якщо у разі, якщо якогось наступу, це по-перше, е, щоб було чим обороняти, якщо воно буде. Ну, я вважаю, що це все, все буде добре, це буде Україна, і ніяких наступів не буде, тому що у них е, сил для того, щоб і на сході нашої держави, і на Харківщині вони питаються зробити там якийсь аншлюс. Е, Думаю, що цього не буде, у них не хватить, просто тупо не хватить у них сил.